Мої вітання всім. Давайте подивимось, з яким чоловіком чи жінкою у вас буде знайомство. Тобто, дивлячись, хто дивиться. Зараз це питання. Спочатку ми подивимось на оракулі. Можливо, нам оракул надасть вже відповідь. Подумайте, будь ласка, про себе. Так, якась крадіжка, дар, перевернута свята вода, перевернута свобода. І хочеться ще і дзеркало. І дзеркало. Ну, давайте спитаємо, ще додамо на звичайній колоді. А тут вже вийшов валет, тірка, пік, двійка. Так. І тут двійка кубків. Ну, по першій карті крадіжка, так, я можу так сказати, що ваше нове знайомство може прийти несподівано або за обставин, де хтось щось, можливо, або забере, або відійде. Тобто я маю на увазі, знаєте, буває потрібно, щоб хтось ушов з вашого життя в тому сенсі, щоб прийшла нова енергія, нова людина. І це може бути з різних таких аспектів. І це може бути час, увага, або навіть, знаєте, ситуація, де вам щось ви втрачаєте, а натомість з'являється ця людина. По карті Дар це про, попри невпевнений початок, це знайомство принесе вам щось важливе, можливо, досвід, можливо, емоцію або підтримку. Перевернутій святій воді це може вказувати на те, що знайомство буде не зовсім таким чистим і щирим спочатку. Можливо, будуть приховані якісь мотиви, або взагалі, знаєте, ну як людину, з якою ви познайомились, зразу відкриє вам всі, так би мовити, карти, ну ні. Кожний хоче щось приховати чи розповісти. По перевернути свободи це про те, що є сигналом, що ця людина може бути чимось обмежена. От, ну, ви повинні звернути увагу, якщо така людина прийде з таких обставин до вас, так, ви, напевно, спитаєте, свободна ця людина чи ні. Тому що перевернута свобода нам вказує на те, що тут є якесь обмеження або обставини, або погляди, і щодо статусу може, ви знаєте, приховуватись, тому що свята вода перевернута і перевернута свобода на це може натякати. Зверніть на це увагу. Якщо от у вас якось так зрезонує по прямому дзеркалу, це свідчить, що ця людина буде відображати щось у вас самих. Тобто вона буде показувати, можливо, іншу сторону вашу, яку ви, можливо, не помічаєте. Можливо, знаєте, ви побачите в цій людині свої слабкості або бажання, знаєте, як віддзеркалення. Можливо, ця людина прийде для цього досвіду по картам, які тут вийшли у нас на гральній колоді, так, тут про те, що у вас можуть виникнути з цієї людини, тут прийшла валет червець, це молода людина, це енергія дуже молода, це емоційна людина, нестабільна людина, можливо, навіть замолодша, ніж ви, можливо, різні погляди на щось, ну, дуже багато чого може бути різного. І це ви повинні звернути на це увагу. Такі, знаєте, ну, дружні такі потих, побалакати, поспілкуватися. Тут я зараз не бачу якісь таких серйозностей. Тут може навіть виникнути якийсь конфлікт чи виклик, можливо, ця людина має непростий такий характер, тільки пік. Таке от раптова зустріч у вас буде. У цієї людини до вас є романтичний такий інтерес, і, можливо, у вас зав'яжеться якась дружба, тому що, ну, двійка черві – це не тільки, знаєте, взаємодія в коханні, це може бути просто нормальне людське спілкування, і відносини теж починаються, ну, це нормально, да, з якоїсь дружби, так би мовити, щоб пізнати більше про партнера, а партнеру про вас.
От хочеться спитати, чи насправді ви зараз відкриті до таких нових зв'язків? Ну, це буде непростий такий зв'язок, і я розумію, чому, тому що, напевно, людина буде вас відзеркалювати, і людина буде з якимось багажем, тому що ви повинні придивлятися до цієї людини, яка з'явиться в вашому житті, знаєте, раптово, з якимись змінами.